Через відсутність кворуму не відбулася сесія Київської районної ради. На момент її початку зареєструвалося лише четверо депутатів із сорока. Все ж зустріч президії сесії та громади відбулася. Розпочали її вшануванням хвилиною мовчання.
За прогули їх вигнать.
Я, я з вами повністю згоден. В цій раді завжди поважали закони, завжди поважали один одного.
За роки скликання, зазначив голова Київської райради, сесія не відбулася вперше. Проте скласти свої повноваження Вікторові Черновому це не завадило.
Я маю нести певну відповідальність, в першу чергу моральну, за те, що я як людина не все зробив, перебуваючи на цій посаді як громадянин, щоб достукатися туди наверх, до тих людей, хто давав команди на розстріл, щоб цього не відбулося. Моральна відповідальність у мене є, мій крок виважений і пов'язаний саме з цим.
Нагадаємо, Віктор Черновий зайшов до Київської райради як представник партії регіонів. За регламентом тепер обов'язки голови Київської районної ради буде виконувати перша заступниця Віктора Чернового Світлана Тригубенко. Присутні на сесії депутати вирішували, як діяти у такій ситуації та як зробити, аби рада працювала, адже розпустити її – не вихід.
Перезавантаження має відбутися найближчим часом. І ми маємо вимагати цього перезавантаження. Ми маємо звертатися про призначення виборів.
Сесію планують провести вже за тиждень. До наступного четверга зібрати депутатів вдасться, сподівається Світлана Тригубенко. Наразі, вважає вона, на депутатів партії «Совість України», саме вони не з'явилися на сесію, вчиняють тиск.
Я думаю, що, можливо, вчинився певний тиск на наших депутатів з приводу того, які питання ми будемо розглядати і так далі.
На сорок дев'ятій сесії Київської районної ради у порядку денному було питання виключення зі складу депутатів райради Володимира Антонова, Анатолія Артамонова та Тетяну Іваніну, колишніх представників партії регіонів. Вони за власним бажанням склали свої депутатські повноваження. Планували внести зміни до бюджету, а також розглянути заяви громадян із земельних питань. Усе це перенесено на сесію, що відбудеться за тиждень.